Привіт, мій любий першокласнику! Вітаю тебе на уроці образотворчого мистецтва. Тема «Лускунчик на театральній сцені». Наближається Новий рік. Це пора, коли відбуваються дива, оживають іграшки, тварини починають розмовляти. Чарівні перетворення відбуваються в казці «Лускунчик» або «Мишачий король». Театральні художники створили для цієї вистави красиві декорації та костюми. Поглянь, що в них вийшло. Події казки Лускунчика відбуваються біля святкової новорічної ялинки. Тобі подобається прикрашати ялиночку? Допоможи театральному художнику прикрасити ялинку для декорації до вистави «Лускунчик». Пофантазуй і намалюй ялинкову іграшку за допомогою фарби. Перед тобою декілька варіантів уже зображених іграшечок. Подумай, можливо, ти захочеш перемалювати один із варіантів або створи свою ялинкову прикрасу на альбомному листочку. Бажаю тобі успіхів! Я впевнена, у тебе все вийде. До зустрічі на наступному уроці!